Ну, постраждали є мешканці цього будинку, це 13 осіб. Та наразі вже вилучено два тіла жінок. Всього два загибших, і ще треба знайти дитину. Ну, знайомі та родственники кажуть, що 1,5 роки дитини. Наразі проводяться пошуково-рятувальні роботи.
У чому полягає складність цих робіт?
Ну, складність того, що ви бачите, що з першого по третій поверх повністю зруйнований будинок. І це плити перекриття, які лежать, висять, є загроза руйнування. На місці працює кінологічна служба, приїхала, залучено 3 собаки та 3 кінолога.
А скільки загалом рятувальників і одиниць техніки?
Наразі працює 52 рятувальника і 8 одиниць техніки, це аварійно-рятувальна.
А люди, яких вже знайшли, яких не були травми?
Були травми різного ступеню, різного характеру.
Отходим, плита.